Так, беру десять карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз мені просто на руку п'ять прийде вампірів.
Федер, Гаркайн, Брукса. Хто там ще з ними в парі? Федер, Гаркайн, Брукса.
Будь ласка. Теж карта.
А?
Ні, це що до чого? У мене на руці по картам, які мені випали. Добре, одну замінюємо. Попробуємо таку дічну зробити. М, добре. І оцю замінимо. Угу. Добре. Ну, ми подивимося. Що з того можна буде викрутити. Е, вибирай сторону.
Щит.
Щит. Випав щит. Вибирай, хто ходить.
Та де? Перший.
Добре. Ти готовий?
Да, я готовий.
Я даю людям те, що вони просять. Можна сказати, я виконую бажання Гюнтер на вісімку. Що я беру карту з колоди і скидаю карту.
Бажання в обмін на душу.
Я навіть цю саму карту і скину. А ні, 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 ні. Трошки тикну.
Вернись, вернись.
Так, я не побачив, що в мене однакові карти.
Бажання в обмін на душу. Невелика ціна. Я розігрую навігатора дикого гону в бойову лінію. І тяну карту. Якщо в мене випав ще один навігатор, я просто його розіграю в ту ж саму лінію?
Та, та, та. Блін, так тільки хотів його стратити, а ти вже поклав ще одного. Обідно. Обідно. Добре. Я кладу некера. Хто такий некер? А ви уявіть собі, утопця, який риє підземні тунелі і лазає по деревах. Ух. Страшно. Другий некер. Третій некер. Ну вже всіх читати не буду. І то собі колоду.
Я тоді розіграю Авалакха, який знаючий, а він це три верхні карти.
Волок знаючи, а що він знає?
А він знає е, три верхні карти зі своєї колоди.
Непогано.
Так. Ти йдеш перший, ти йдеш другий, а ти йдеш під низ. Угу. А, і тяну карту.
Угу.
І одразу, і одразу забираю собі навігатора, що посильніше.
Тебе випало опудало?
Ну да.
О, да.
Авалак натусував мені опудало.
О, а, ну ясно, ясно. А я покладу мандрівниче, бійся не темряви, а світло у темряві. Я покладу темряву Гюнтера Одіма. Візьму карту і скину одну. М-м-м.
Темрява Гюнтера Діма — це ж Хім. Чи як там звали цього?
Плюс-мінус. Ну, то в кам'яних серцях вони і хімами назвали. Все, я скинув карту, твій хід.
Я розіграю, я розіграю. Я розіграю собі вершника дикого гону на облогову лінію, тяну і витягаю воїна дикого гону на бойову лінію.
Угу.
Наша армія росте.
Тебе два їх вже чекаєш? А, ти витягнув цього. Добре. Я кидаю опудало і забираю темряву Гюнтера Діма.
Вершника і... Тоді я розіграю вершника гону номер два на бойову лінію, тяну карту. Імлеріх. Страта, яка не грає.
Чудово. Я граю ще раз темряву Гюнтера Одіма. Відповідно, беру карту. І якусь маю скинути. Пу-пу-пу. Добре.
It's a really good question.
Я вибрав, скинув.
Тоді я розіграю гончака дикого гону. Тяну карту.
Угу.
Випадає вершник дикого гону. Підфартило.
Угу. Скільки в тебе сили зараз? У мене двадцять вісім.
Сили.
вісім. У мене десять, двадцять два, двадцять п'ять, тридцять, сорок три.
Тобі найсильніше це шістки, чи я не бачу, скільки гончак дає?
Сімка. Сімка гончак.
Сімка гончак, да? Е, я пасую.
А? Пасуєте? Ну, добре.
Та я пасую, я пасую.
Тоді я розіграю Ередіна Бреакглас, командувач дикого гону, заберу собі вершників. Тяну карту. Випадає Цірі втікачка. Дикого гону. Страта. Ні. І. І, і, і.
Ну, а на що ти карти викидаєш, якщо в мене двадцять вісім?
Забира...
Чи ти просто вирішив викинути її?
А? Ні, я забрав.
Добре, добре.
Я забрав о, лідером.
Добре.
І опудалом заберу собі навігатора.
Угу.
І того це буде.
Ти забрав трьох вершників, чи кого ти забрав?
Да, трьох вершників.
О,
І того це буде шість, п'ять, одинадцять. Пара воїнів дикого гону чотири і три, вісім, шість, чотирнадцять. Да, двадцять. два.
двадцять вісім.
Ну і я пас.
Е, В кінці раунду я можу забрати будь-яку карту темряву Гюнтера Одіна. До речі, раніше ніколи так часто цю, цю карту не використовував, а зараз так подобається і. Добре, твій перший хід. До речі, скільки у тебе карт на руках?
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ого, у мене шість. Потужно.
Данило навчив, як правильно грати диким гоном.
Вау.
Да. Він тих вершників крутив настільки довго. Добре, мій лідер буде Імлеріх.
Що він дає, нагадай?
Е, не мож... Усі здібності карт суперника не матимуть жодного ефекту на навігаторів, а також усі бойові карти, призвані з брами у цьому раунді.
Угу. Дожав мене, да? Е, Дожимаєш.
<laughs>
Окей, окідокі. Ходи перший.
Секунду. Дещо.
Ага. Фальстарт. Е, я розіграю навігатора дикого гона, але на облогову лінію.
Угу. А я кину Гюнтера Одіма. І візьму собі карту. І покладу цю карту назад.
Не фартить на монстрах.
Нормально, нормально. Так має бути.
А я спасую.
Вау. А ти граєш лучниками? Я так розумію.
М, ну, в мене є декілька карт лучників, але щоб, щоб лінія лучників, то ні.
Так, добре. Добре. У тебе скільки сили, до речі?
Е, три.
А в мене п'ять, да?
Да.
Так, тоді пас. А в мене карта скинулася, більше вона не повернеться.
Темрява?
Е, Та-та-та-та-та. Я просто її тоді забирав на руку. Таким гарним чином.
А другий раз не можна так повернути?
А? Ні-ні, один, один раз за гру тільки можу це зробити.
А другий раз не можна зробити?
Е, я кидаю на перший свій хід імлу.
А.
Ох, диви, який туман, хоч око виколи. І коли грається імла, в мене з колоди виходить, то правильно, імляк.
Сильно. Е, в мене лідер на цей раунд буде Карантер Арфейниль, чаклун-навігатор. На полі битви може бути відкрито одночасно дві брами світів, за умови, що в кожній з двох ліній лежить хоча б один навігатор.
Вау.
<laughs>
Давай, починай.
Навігатор дикого гону в облогову лінію. Тяну карту. Страта. Я ж її одразу можу.
Пу-пу-пу. Так, звичайно. Ти вбиваєш імляка.
Імляк.
Та, імляк іде спати.
Да.
А, добре, я кидаю страту. Іде спати твій навігатор.
Наві...
Ходи.
Я розіграю ще одного навігатора на облогову лінію. Тяну карту воїн Нагельфара.
Крапавук.
Це краб чи павук?
Так. Краб і павук. Їх три, да? Ні, їх чотири має бути.
Це пташка? Це, це літак?
Чотири.
Ні, це краб-павук.
Правильно, правильно. Добре, в мене є сімнадцять очок.
Я Я розіграю Нагельфар. Тяну карту з іменем Нагельфар. Нашов карту з іменем Нагельфар. Розігрую це вартовий Нагельфара. Через вартового Нагельфара я піднімаю ради відкриваю на
Нормально. Виходить з брам, з яких? Тепер ти кажеш, з якої брами хто виходить по черзі.
е, брами мечників виходить гончак дикого гону, а з брами світів катапульт виходить Йеннефер Полонянка Ередіна.
Ну, ти її не можеш застосувати, правда?
Да. Вони прийшли, зайшли туди, звідки прийшли.
Таке життя. Таке життя. Добре, вампір катакан.
Найсильніша комбінація в комп'ютерному гвинті.
Леде, Брукса, Гаркаїн,
Стандарт. Ви мені зараз всі карти світите.
Екіма. А що там там вже з колоді карти? У мене дві на руці лишилось. Ну-ну. Що ти, яку ти даси відповідь?
А, це, це була колода, я то думаю, чого рука така велика.
Та-та-та, це колода, не переживай. На руках в мене дві чудових карти.
Я розіграю вершника дикого гону на бойову лінію. Тяну з брами з бойової лінії команду Нагельфара. І з облогової страту, яку я не хочу використовувати.
А в тебе найсильніша шістка, правда?
Шістка, правда.
Чудово! Я кладу бойовий горн на вампірів.
А я б їх і так не вбив, у них є катакан, захисник.
Угу.
Я розіграю другого вершника дикого гону, тяну з бойової лінії вершника дикого гону на облогову і з облогової нітраля.
Угу. Я кладу другий бойовий горн.
Ага. Добре, я тоді розіграю вершника дикого гону на облогову, тяну з бойової лінії воїна дикого гону і з облогової я тяну картографа Нагельфара. Беру три верхніх карти, дивлюся їх. Кладу як хочу. А саме отак. Да.
Все. Ходить.
Але гарно зіграв, але гарно. Порахуй, скільки в тебе сили, мене цікавить. У мене останній хід, бо в мене тільки лідер лишився.
Ой, ма. Добре. чотири, десять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок один і наснага в облоговій, плюс чотири, сорок п'ять.
Скільки в тебе ще карт?
Дві.
У якому ряді більше сили?
В облоговому.
Скільки?
В облоговому десять, двадцять два, е, двадцять шість.
двадцять шість, да? Маю дещо глянути.
Що ж там так за лідер то такий?
Добре. Я граю свого лідера Ердіна Брайгаса, командувача дикого гону. Ти вже боїшся?
Та що мені бояться? У мене ще дві карти і два навігатори.
Я розіграю чисте небо. Дякую.
Це єдина погодна карта, яка була. У
Ні, в мене ще був мороз, але я не бачу доцільності його викидати. Дивись, в мене в задньому ряді сімнадцять на два це тридцять чотири, а в передньому двадцять один на два це сорок два. сорок два і тридцять чотири це сімдесят шість. Попробуй додягнути.
мене ще дві карти. Я розіграю команду на Гольфара, тяну з бойової лінії воїна дикого гону.
Угу.
З облогової лінії другу команду на Гольфара. У мене ще є команда на Гольфара. Я тяну, я тяну з бойової лінії Опудало. Виставляю, забираю Опудало далом навігатора з бойової лінії. Крися. Е, тяну з облогової лінії гончака научників. Ставлю навігатора дикого гону научників. Тяну з брами світів лучників Йеннефер. Шукаю карту. Наху-, знаходжу, знаходжу прекрасного, осяйного, Воїна дикого гону. І тяну з облогової лінії команду Нагельфара, full house Нагельфарів.
Хм. Скільки сили?
Рахуємо?
Ну, в мене сімдесят шість.
Угу. шість, дванадцять. Мені потрібен калькулятор.
Якщо, якщо буде більше сімдесяти шести, скажеш.
Угу. шість плюс шість плюс дванадцять плюс дев'ять плюс дев'ять плюс чотири плюс п'ять плюс сорок вісім плюс чотири плюс шість плюс два плюс п'ять плюс п'ять плюс три, чотири, п'ять, сто тридцять.
Ну, якби ти не вбив мого м'яка, я би мав на шість би більше. Слухай, класна колода.
Якби ви вбили мого першого навігатора, нічого б не змінилося.
Добре. <laughs> Дякую.